Всього по п'ятдесят гривень два куща є сантоліну великих, уже доволі гарно розрослися, які ви можете собі і постригти, і зробити з нього, як він пахне, красиву форму. Є один більшенький, другий трошки такий тут в тіньочку получився меншенький. Вот, тому кому потрібно, дивіться, яка шикарна. Шикарна рослина Сантоліно. Цвіте жовтим, робиться кулькою. Коротше, класно. Надо рози пообрізати. Ви обрізаєте рози чи обриваєте? Як ви? У мене секатор поламався. <laughs> Я буду обривати. Отак. Диви, яка роза взяла і похилилася. Диви, диви, яка, як розрослася. Нічого собі, яка красива. Боже, яка вона чарівнюлечка. А це ось така лавандовий колір. Бачите? Яка красота. До речі, лавандовою провінцією користуюся. Добрий день. Е, всім товаром. Шампуньки для тіла, там креми. Така шикарна продукція. Кому потрібно, просто зайдіть на їхню сторінку «Лавандова провінція» і поцікавтеся. Дуже класна косметика.